Вже ранок. Я доїжджаю до місця розгрузки, маю ще п'ятдесят кілометрів. Вчора і так приїхав десь по першій, майже півдруга. Ліг спати собі на паркінгу. Ще й вночі мене розбудили, бо там приїхав не габарит. Він віз на собі катера... катерпіллер, типу білаза, таку хрень велику американську. Коротше, він не міг запаркуватися, а я став собі був ззаді фури, так що я, коротше, саме менше місце займав. Але вийшло так, що та фура п'ята ранку вже, коротше, стартувала. Вже в нього там пройшов час, і йому вже, він вже міг їхати. Ну і тому габариту якраз не вистачало ще того місця, що я там собі ззаді спав. Коротше, гади, що мене розбудили. Вот. Погода супер. Хоча я би не сказав, що є тепло, чотири градуси, але вітру нема, тому і не холодно. Фух. Я вже настроєний, що нині він мені вже знайде щось до Польщі, що я нині вже буду в Польщі. Ну, додому, звісно, ще нині не попаду в Польщу, але... Але вночі під ранок можу попасти. Вполне, так що. Так що надія така є. Вот. Я мав надію, що я попаду ще в Буковель на лижі, але так дивлячись по погоді, щось мені здається, що і там вже, напевно, теж снігу не буде. Хоча в них пушки, ну але все рівно, коли плюс десять, плюс п'ятнадцять, ну то навряд чи що той сніг вийде сипати. То буде каша, а не сніг. Вот. Ну, але тим не менше надія ще є, звісно. Така от ситуація.
Добре, під'їду ближче до розгрузки, ще зніму.
Następną skręć w prawo.
Вітаю. Я вже і розгрузився, і вже маю загрузку. І, на щастя, до Варшави. І я навіть вспів і поснідати нормально, і навіть вспів е, цей до магазину заїхати, бо я вже так надіявся, що я вже поїду цей раз в Польщу, і в мене загрузка прямо в Варшаві якраз. Так що все класно. Вот, заїхав я в супермаркет Lidl тут ще зразу поблизості. Трохи зробив собі закупи.
Przygotuj się do skrętu w prawo za ponad półtora kilometra.
Купив собі вінчик додому, віскі, купив собі пива німецького. Вот. Ще щось собі докуплю в Польщі, бо так приїхати треба мати. В Україні наші, на жаль, алкогольні напої в магазині такі, що можна від них копита відкинути, тому, тому ліпше не ризикувати. Та й така от ситуація. Погода супер. двадцять градусів, коли стояв, показувало. Зараз їду, то показує п'ятнадцять. Але від того менш жарко не стало. Пробував з кондюком, але з кондюком по місті смислу нема, він не встигає охолодити, малі обороти. Хіба що на трасі. Вот. Ну, зараз вийдемо на трасу, побачу, якщо з відкритим вікном явно не їхати нема смислу, бо, бо дує протяг.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
До речі, хто там думає, що кондиціонер там великий розхід сильно, то я вам скажу, що коли ви їдете з відкритим вікном, то розхід так само росте, може, ну, трохи менше, звичайно, як від кондиціонера, але, але так само розхід від того виростає, якщо ви так придираєтеся сильно. Але реально кондюк там не сильно хаває, так що нічого страшного в ньому нема. Навіть кажуть знайомі, що так сказати, компетентні люди, що варто його включати навіть зимою деколи, він вам холоду і так не пустить, але то, що він буде працювати, то це добре, щоб він не, ну, коротше, для його, для нього добре, бо він мусить час від часу працювати, там компресор, він мусить крутитися, в ньому підшипники і так далі.
Za trzysta metrów skręć w prawo.
Так що така от ситуація.
W następną skręć w prawo. Jedź ponad dziesięć kilometrów.
Вот. Маю до загрузки сорок три кілометри, але то вже пофіг. Все рівно я нині вже буду в Варшаві.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Вночі спати явно не піду, поки не доїду. Та й отакое от.
Так, от бляха, вічно багато часу провів в тій Франції і забуваю тепер заповняти ту дурну тахокарту. А це не добре, що я забуваю її заповняти. Це навіть, я би сказав, дуже, дуже недобре. Від того можуть бути проблеми. От. Я, в принципі, сильно не переймаюся, я собі на ходу її заповня... заповню і попхнув далі. О, до речі, от зараз включив кондюк навіть легесенько. Вже мені класно, бо машина обороти їдуть, компресор швиденько надуває. Вот. Якби був клімат-контроль автоматичний, звичайно, набагато краще. У мене в машині автоматичний, то це набагато прикольніше. Ви собі поставили там двадцять градусів. Вам чи літо, чи зима, неважно. Він собі сам регулює, що йому там треба.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Ну тут крутілка, так що крутілку треба крутити. І, до речі, на організм теж ліпше, коли клімат автоматичний, а не коли просто кнопка кондиціонер. Кнопка кондиціонер, він сушить сильно повітря, потім кашляєте. Ай-яй-яй-яй-яй, лошара, заглохла машина в нього. Вот, і цей. А коли автоматичний клімат, він трохи дає повітря, трохи, трохи бере ззовні, трохи відключає кондюк, трохи включає. Коротше, він собі там регулює і то набагато краще. Принаймні я там в теорію сильно в ту не вникав, але з практики скажу, що він сто процентів ліпше.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Вот. Я собі, до речі, в магазині купив два енергетика. Не Red Bull, але якісь інші, якийсь X. І він досить поширений і досить недорогий. Вот. Я собі так надіявся, що вже буде рейс і треба валити до кінця. Ну, енергетик пойдет сьогодні. Тут ще до Варшави кілометрів, напевно, з п'ятсот. Може, чуть-чуть менше. Але факт в тому, що досить є. Тому така от ситуація.
І, до речі, на тему лижів я цілий час говорю, говорю, тут нині відкриваю Фейсбук, а там моя знайома пише, в березні відкрила сезон лиж. Дивлюсь, вона в Буковелі на лижах, тобто сніг є. Це дуже мене радує.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Хоча навіть якщо б його не було, я би сильно не розстроївся, бо я би тоді просто поїхав на іподром, покатався на кониках. Так, не знаю, чи буду мати час, але постараюся. Так як вихідних дуже мало, ну то треба їх використовувати не лежа на дивані і за комп'ютером, а якось активніше. Вот. Вихідних реально, реально мало, тому хотілося б багато чого, хотілося б ще в баню скочити, але зараз не цікаво, тому що і так практично літо на дворі. В баню прикольно в ополонку лізти. Вот. А зараз це якось втрачає свій смисл. Вот.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Нині, по-моєму, четвер. Я вже попередив пацанів ще позавчора, щоб мене завтра зустріли в Варшаві. Ну, тобто, як зустріли, просто моя машина стоїть там друга на подвір'ї, і треба буде якось добратися туди. Якби я можу і на автобусі проїхати, невеликий пан, як то кажеться, але суть в тому, що я маю досить багато речей, таких, які треба випрати, рюкзак, там, як то кажеться, косметичка, ноутбук, тралі-валі, сралі-тілі. Ну і, коротше, так само ті алкогольні напої треба взяти, ну і то вже, виходить, купа речей, то вже треба як циганський табір їхати, блін. Тому обов'язково треба, треба машиною забирати. Вот. А саме прикол, що зараз від місця стоянки службової машини до того місця, де я зараз живу в Варшаві, це, це якраз саме більш, самі дві дальні точки, які тільки можуть бути у Варшаві. Один, живу я зараз в передмісті, можна так сказати. Вот. А ну як живу? Я там не живу, бо, бо я їжджу, в дорозі живу, але там я гостюю, скажімо так. Вот, то туди другий кінець, коротше, повністю другий кінець. Тут район один, а тут то зовсім інший район. Ну і от приходиться валити. Ну, навігатор веде прямо, там перекрита дорога.
Zmieniam trasę.
Так само сюди їхав, там теж була дорога перекрита, бо щось там ремонтують.
Jedź ponad cztery kilometry.
Вот. Що ще цікавого? А, саме дивне, що цей груз знайшов мій шеф. Бо ті рагулі, вони вічно шукають те, що їм вигідно. То, що мені вигідно, їх не дуже цікавить. Їх цікавить, щоб вони заробили. Щось їм там не пасує, вони вже той груз відкидають, йдуть далі. А шеф старається, якби, щоб і мені догодити, і тому щоб було добре і йому, і мені, і тому він просто знає, що я вже завтра маю бути в Варшаві, і він просто бере і Е, і просто не йшов навіть з дешевшим, дешевший заробіток, але щоб, ну, вже я не їду просто на, на дурнячок, ні? Вже їду не пустий, а везу груз, причому прямо у Варшаву, шістсот кілометрів, там навіть якщо по мелочі, він все рівно хоча б відбиває ту дорогу, бо він мені за ті кілометри заплатити мусить. У мене з ним така договореність, бо, бо є такі фірми, що платять тільки коли ви від загрузки і рівно до, загру-, до розгрузки. Тобто, коли ви їздите між, от їдете на загрузку, коли ви пустяком їдете, то вам ті кілометраж не рахується. У мене умова така, що мені рахується, от як я виїжджаю з Варшави зі стоянки, який кілометраж був, ми записуємо. Я приїжджаю в Варшаву, стою на стоянку, ми той кілометраж беремо, віднімаємо і маємо кінцеву цифру. От. Приблизно так. Згадую собі ще питання, які були останні. Часто попадаються опять одні й ті самі, хоча на які я вже відповідав. Там відео навіть вже прямо зараз є вже закинуті були.